двадцять п'ятого січня відзначається Тетянин день, свято всіх студентів. Свята Тетяна була донькою християнина, віруючою людиною. За віру у Христа її було страчено. У народі кажуть, цього дня сонце повертає до літа, а зима – до морозів. Якщо день буде сонячним, то рано повернуться птахи. Якщо піде сніг, то літо буде дощовим, а якщо вдарять морози, то теплим. Ім'я Тетяна поширене в Україні. Багато жінок пишаються тим, що носять його. Про одну з них дивіться далі наш наступний матеріал.
Тетяна Карпенко працює в управлінні праці та соціального захисту населення начальником відділу. Допомагає неблагополучним родинам, сім'ям, в яких чиниться насилля. Коли Тетяна народилася, її батьки хотіли назвати дівчинку зовсім іншим іменем.
Очень хотели они меня назвать Аллочкой, почему-то вот, э, ну, назвали все-таки Татьяна. Отец сказал, никакой Аллочки, будет у нас только Татьяна. Ну, хотя я из семьи простых людей, папа у меня всю жизнь на стройке проработал, мама в детском садике. И как-то он говорит, это очень так гордо звучит, Татьяна, будет Татьяна.
Тетяна говорить, їй дуже подобається власне ім'я, і з іншим себе вона просто не уявляє. Більше п'ятнадцяти років Тетяна працює з людьми, допомагає їм, цього навчає і свою дитину. Професію, каже, обирала за покликанням, хоч батьки уявляли її в майбутньому великим математиком, а сама вона не здогадувалася, що присвятить себе саме соціальній сфері.
Я в школе вот училась бы, да, и сказали, кем ты вот будешь? Ну, никогда я себя не видела в социальной сфере. Вот, э, хотя у меня бабушки, там, дедушки, вот, в собесе с ними ходила еще маленькая, помню, для меня это было... м, Не могла даже вот на секундочку представить, что я буду в дальнейшем помогать людям и работать.
Тим не менше, вийшло саме так. Минулий рік був для Тетяни, як і для всіх українців, непростим. Для її кар'єри ще й вирішальним. Щойно в лютому Тетяну призначили начальником відділу, як до Лозової прибули переселенці, і Тетяна безпосередньо зайнялася вирішенням їхніх проблем, роздачею гуманітарної допомоги, одягу, продуктів харчування. І все це не без співчуття.
Закончилась бы эта война, мирного неба самого, самое-самое главное. Я думаю, все будет хорошо.
Вимушеним переселенцям Тетяна бажає здоров'я і щоб якнайскоріше вони повернулися до своїх домівок.
Ось такі справи. Життя весь час вносить певні корективи та ставить перед нами нові завдання. Ми бажаємо вам сил, мудрості, іноді терпіння та завжди сонця в душі. На все добре.